Так, варіант, варіант одинадцять, приклад один, два. Чому дорівнює значення виразу два корінь із п'яти у квадраті? Дорівнює. Використовуємо властивість степенів, коли добуток а помножити на b піднесено до степеня n дорівнює а в степені n помножити на b в степені n. Використовуючи цю властивість, маємо, треба два помножити на корінь із п'яти, піднести кожний множник до квадрату. два помножити два до квадрату помножити на корінь із п'яти, піднесли до квадрату, дорівнює два в квадраті чотири, корінь з п'яти в квадраті п'ять. Отже, правильна відповідь двадцять. Так, і зразу варіант одинадцять, пункт два, один. Чому дорівнює значення виразу? В дужках два корінь триста із триста двадцяти мінус сім корінь із двадцяти мінус корінь із сорока п'яти помножити на два корінь із п'яти дорівнює. Розкладаємо на множники числа, що стоять під коренями, під знаком кореня. триста двадцять – це тридцять два розклад... помножити на десять. тридцять два – це чотири помножити на вісім. чотири помножити на вісім, вісім розкладаємо як чотири помножити на два. Ми казали, триста двадцять – це тридцять два помножити на десять. Давайте так запишу. тридцять два помножили на десять. Потім я тридцять два розклала на чотири і вісім, а десять на два і п'ять. От я дописую два і п'ять. чотири у нас є, вісім я розкладала чотири і два, два і п'ять приписала без змін. Ось у нас вийшло дві четвірки, дві двійки і одна п'ятірка. Дві четвірки, дві двійки і одна п'ятірка. Розклали на множники триста двадцять мінус сім помножити на двадцять, це в нас чотири помножити на п'ять, так і залишаємо, бо корінь, корінь з четвірки добувається.
чотири помножити на п'ять мінус корінь із сорок п'ять це п'ять помножити на дев'ять. Помножити на два корінь із п'яти дорівнює в дужках два корінь із чотири помножити на чотири. Корінь із чотири в квадраті, це буде, або переписати більш детально, бо виходить корінь із чотирьох у квадраті помножити на корінь із двох у квадраті, помножити на корінь із п'яти мінус сім на корінь із чотирьох на корінь із п'яти мінус корінь із п'яти помножити на корінь із дев'яти, а дев'ять це три у квадраті. Помножити на два корінь із п'яти дорівнює в дужках два помножити корінь із чотирьох в квадраті це чотири, корінь із двох в квадраті це два, помножити на корінь із п'яти мінус сім, корінь із чотирьох це два в квадраті, тому буде сім помножити на два, помножити на корінь із п'яти мінус дев'ять у нас було три в квадраті, отже буде три корінь із п'яти. Помножити на два корінь із п'яти дорівнює. Перемножуємо два на чотири на два, чотири на чотири шістнадцять, шістнадцять, давайте вже корінь з п'яти цей витягнемо, щоб не заважало, шістнадцять мінус чотирнадцять мінус три помножити на корінь із п'яти, ми витягнули корінь із п'яти і помножили на два корінь із п'яти, дорівнює шістнадцять мінус чотирнадцять, два, два мінус три мінус один, мінус один помножити на дорівнює буде мінус два помножити на корінь із п'яти, помножити на корінь з п'яти це буде п'ять. Це те саме, що корінь із п'яти в квадраті, чи квадрат кореня із п'яти дорівнює мінус десять. В результаті мінус десять. Просто нагадаю ці властивості, що корінь із А Б дорівнює корінь із А помножити на корінь із Б. Корінь із А у квадраті дорівнює, це те саме, що корінь із а в квадраті. Це те саме, що корінь із а помножити на корінь із а дорівнює а. І беремо, що це число по модулю, воно більше рівно нуля має бути. Бо якщо це якийсь вираз, ми не знаємо додатнє, від'ємне, то тоді беремо по модулю. Так, ще знаємо таку властивість. Корінь із а поділити на b, тобто корінь із дробу, це дорівнює корінь із а поділити на корінь із b. Фактично ми постійно оперуємо з такими коренями. Так, і при додаванні слід зауважити, що ми додаємо а, тільки чи віднімаємо ті корені, які однакові. Наприклад, два корінь із трьох додати чотири корінь із п'яти ми не можемо додати, так як корені різні. А от якщо у нас буде корінь чотири корінь із трьох, то тоді дивимося, корені однакові, додаємо цілу частину два плюс чотири. Так, шість. Корінь із трьох. Ось такі у нас є властивості для коренів.